Вийшов на прогулянку, шукаю місце для таймлапсу. Нога, на жаль, завчора не встигла зажити. Сподіваюся, за сьогодні вона встигне, бо завтра на роботу, а її пропускати я дуже не хочу. Е, от, тому зараз таймлапс і додому. Я потрапив під проливной дощ. Бігти я не можу. О, все. Заховався. Треба почекати, поки він закінчиться. Ні, ну. Закінчуватись він явно не збирається. Слава Богу, я в Plus п'ятнадцять. Ми ось тут, а нам треба ось сюди. На жаль, далі маршрут пролягає по вулиці. Жесть. Він як швидко почався, так швидко і закінчився. І все. В небі ні сліда не залишилось, що взагалі був якийсь дощ.